Зміни магнітного поля землі в результаті спалахів на сонці відчувають переважно люди літнього віку та жінки. І ніколи нечутлива людина не зрозуміє, як себе вони погано почувають в ці дні аж до панічних атак. Того, що реагує нервова система, це втома роздратованість, головний біль, тахікардія, серцебиття, і коливання артеріального тиску, може бути гіпітонія. Тому. В ці дні, коли є магнітні бурі, треба себе максимально поберегти, прийняти заспокійливе, розмасажувати шейно-воротникову зону, щоб зняти спазм та покращити відтік. Якщо болить голова, прийняти таблетку, контролювати артеріальний тиск, того, що є більший ризик інфарктів та інсультів. І повільно дихати, вдох, видох, і заспокоїтись, і знати, що з вами буде все добре. А основне лікування йде. Між бурями, це обов'язково відвідати.